Увага футбольних фанів протягом червня здебільшого буде прикута до баталій Євро дві тисячі дванадцять. Проте коломийці не забули і про домашні ігри місцевої команди. Минулої неділі на стадіоні «Юність» відбувся дванадцятий матч туру чемпіонату Івано-Франківської області. Коломийські «Карпати» зустрілися з богородчанським «Газовиком», який наразі в турнірній таблиці на сходинку вище наших. Підготовка коломийської команди цьогоріч є кращою, тому є всі шанси отримати гідну нагороду, повторити успіх дві тисячі одинадцятого року. До слова, богородчанська команда минулого року показувала хороший футбол. Завершила чемпіонат Івано-Франківської області на п'ятому місці. «Газовик» уже п'ятий матч поспіль перемагає. Забив дванадцять м'ячів і пропустив лише два плямистих. Незважаючи на те, що «Карпати» не мають ще жодної поразки, після трьох нічиїх перебувають на п'ятому місці. Щодо недільного матчу, то в першому таймі вболівальники спостерігали сильні атаки і напруженість, та результату це не принесло. В наступному рахунок теж не змінився. Не дуже приємним було й те, що видалили запасного воротаря «Карпат» Олексія Тріщука.
Ми оказалися сьогодні без нападаючого, і воно сьогодні сказується, сказується, і, на жаль, не забиваємо. А в загальному, в загальному, якщо взяти той чемпіонат, очків ми набираємо поки побільше. Ну, знаходимося в районі третього-четвертого місця, так само, як в тому році, так що все можна ще е, догнати. Газовик така команда вперта, грає досить непогано вдома. Е, на виїзді ми того року їх обіграли. В Богородчанах ми зіграли того року, наскільки я пам'ятаю, в нічию нуль нуль. Але думаю, що сьогодні мали би виграти в них. Будемо сподіватися, що результат буде на нашу користь.
Проте під час додаткового часу, а точніше на другій хвилині, нашого гравця збили, за що арбітр призначив пенальті. Саме цей момент приніс перемогу «Карпатам». Ним вони вдало скористалися. До м'яча підійшов Олександр Ткачук і впевнено переграв голкіпера суперників. Завершився матч з рахунком один нуль на користь наших.